Вітаю всіх із магазина Sinsay. Сьогодні буду робити огляд на жіночу колекцію. В минулому випуску робила огляд для всіх. Я роблю один випуск для всіх, для дітей, чоловіків, жінок, а інший випуск завжди роблю окремо жіночу колекцію. Зараз ще піду погуляю, трішки тут верхній одяг покажу, тому що там привезли скільки, бачите, он коробок дівчата викладають. Хочу все-таки почекати і показати всі новинки. Сьогодні в Одесі пішов дощ, тому люди розбирають оцей весь верхній одяг. Це треба показувати. Гляньте, прийшли такі куртки, як з опушкою, ми казали. Причому вона відстібається, що класно, кому подобається, кому не подобається. І мені ще подобається, як вона така блискуча, от м'яка. От як ця, ось бачите, більш така цупка, а ця м'яка. Отакі чорні куртки по 1199 ідуть з кишеньками. Слухайте, вона така приємна. Так, капюшон і ось така довжина. І хочу глянути, що тут посередині змійка. На змійці закривається. І по розмір 2XL. Ще хочу показати куртки нові прийшли, а вони їх чомусь сюди повісили, так, закрили від людей, <laughs> не знаю. Бачите, вона така, як стьогана в клітинку. Причому є, у неї так от гудзики, ну, на такому крючці, да, закриваються. Тут посередині змійка, як би сказати, вона не дуже товста, більш як трішки полегшена. Так, куртка коштує 1199, майже всі куртки це 100% полієстер. От в пальто я подивилась, іноді буває вовна, а тут все полієстер по 2XL. Ось така куртка жіноча, вона йде з капюшоном. Так, покажу вам всі. І вона ще й з поясом. Ця буде трішки нижче колін, ось така куртка. Цих курток там далі більше, це я показую вам, просто подіставала. Тут я ніяк не покажу, відійду отак. Бачите, от вона йде як закриті такі от кишеньки, прикриті посередині змійка. І це укорочена модель, прям дуже укорочена. Вона не просто перешита, тут деталі як трішки завужена. Ззаду хочу показати, йде капюшон, і бачите, ось ці деталі. А ця вже така більш утеплена, трошки довша, пуховичок. Також йде на змійці. І тут змійки на карманах. Ну, ось ця більш така, як сказати, утеплена. І також йде з капюшоном. І дуже приємний колір, ось оцей, такий ніжно-блакитний. Ціна у неї 899, також є по 2XL. Та блакитна перша, яку я показала, також йде по 2XL. Потім буду прибирати на місто їх. Вони туди їх так сховали, а ось така ще чорна. Вона схожа, але зовсім з іншої тканини. Кишеньки, просто от кишеньки, нічим вони не закриваються. Фіксується внизу, можна затягнути, іде без капюшона.
Така 899 по 2XL. А хочу глянути в цьому кольорі. Я щось показувала. А, це така ж, як чорна. От як. Ні-ні-ні, не така. Десь, мені здається, вона була чи високо висіла, не могла роздивитись. Дуже приємний цей колір, такий як бежевий. Ну, він приємний дійсно. Бачите, тут фіксуються кишеньки на кнопочках. По-іншому. А, ні, так внизу затягується. І срібна змійка. Мені взагалі срібні більш подобаються, ніж золоті. У кожному своє. 899 по розмір 2XL. Вже такі попроходили, як дублянки. Так, ціна 899. Є по розмір. А, це дитячу хтось приніс 140 по 164. Це, мабуть, дитячі, ось ці темні. А ось ці, бачите, да, то вже дорослі. І вона всередині, як начебто штучне хутро. Ну так, під натуральну дублянку виглядає. Не знаю, вона важка, ну, але вона важкенька, мабуть, буде тепла. Збоку фіксується. Оце М-ка така, бачите, як оверсайз, так М-ка виглядає. Так, дубляночка є по розмір 2XL за ціною 1500. Ну, але дійсно, знаєте, якось так дорого. Ось, будь ласочка, це тільки попривозили. Ще ось такі дубляночки, слухайте, яка приємна. Тут оце хутро штучне зовсім інше. Ця більш м'яка і, та ні, також не легка. Зверху ось так зроблена, як з екошкіри в неї застібки, змійки, по бокам ось також застібки, кишеньки. Ціна 1500. Така є по розмір 2XL. То вони в двох кольорах за ціною 1500. От у них є вовна в складі, вони такі більш м'якенькі, дуже симпатичні. Так, а оце сіре 1299, те дорожче, але і 4 гудзика і там, і там, ось такі кишеньки, пояс, так як в рубчик малюнок. А, і ще таке тільки укорочене. От укорочене ж було, ну ось дуже гарно виглядає саме в темному кольорі. Ну, на мій смак, ось в цьому кольорі, гляньте, як красиво виглядає це пальто, ще й подовжене. Далі йдуть жилетки, ось ці зелені були вже бордові. Бордові щось було, але я повторюсь, може, а може і ні. Такі кишеньки, бачите, більш мені подобається, ніж на зелені, такі бокові. Тут прикриті вони, в широку смужку прошита і коштує 999 по 2XL. Я нагадую, що всі куртки у них це 100% поліестер, та не знаю, мабуть, як і скрізь. Щось там іще цікаве бачу. От ви знаєте, вони оце все викладають, викладають. Так, ось оці я показувала, а ось що таке. О, бачите, яка жилетка. Оце така, як я показала зараз. Бордову, мені здається, бо також так кишеньки зроблені під колір ось оця змійка. Ну, так вона виглядає нормально, мені подобається. 999 по 2XL.
Скажімо так, не супер яскраво, але, ну, якось приємна така. Ось, будь ласка. Так, а ззаду розрізів немає. Ось у цих моделях, що прошиті, які я показувала в минулі рази, поприходили, вони на кнопках збоку розстібуються, ось оці не розстібуються. Ось така я в бежевому і в бордовому кольорі. А гляньте, які ще поприходили чорні, без капюшона. От хто любить модель без капюшона, ціна також 1000 гривень. З поясом, з цими з кишеньками на кнопочках. Тут вона на кнопках, просто на кнопках без змійки йде. І на поясі, а от якось виглядає м'яка-м'яка така, знаєте, от хто любить приємна. І донизу прям рівнесенька, навіть трішки немає кльош. І вона вже найдовше серед усіх, мабуть, буде аж по щиколотку. Із новенького ось такі кофти, светри, я не знаю, як назвати, на гудзиках. Легенька така, приємна. В складі є акрил, ціна 659 по XL. Така симпатична кофта жіноча, срібні гудзики. І мені подобається, що вона тут зроблена, бачите, як начебто вибита. І з цієї сторони так оброблена, і понизу, показую, і ось такий рукавчик, ну, на манжеті. Ціна 659, є по розмір XL. Це новинка, зараз скажу склад. Тут полієстер 69% і далі вже йде акрил 23, еластан, ось такий склад. І також прийшли світлого кольору, ось такі сукні, як в рубчик, з рукавчиком. Але вони, знаєте, не холодні, такі, як трішки утеплені по відчуттям. Оце XL розмір на вітрині, по 2XL є, 459. От в сукні 54 полієстер, а 46 котон. Так що сукня більш-менш натуральна, тож вона така по відчуттям приємна. Я думаю, що така тепла по відчуттям. Все-таки 46% котон нормально. Ще такі сумки поприходили. Мені подобається брілочок в цій сумочці. Гарненький брілочок. Ціна 599. Широкий ремінець, знову легенька і знову дуже класної вона величини. І не мала, і не велика, і водичку можна сюди покласти. Та все, і парасольку, срібна змійка посередині. Класна така. Оця екошкіра <laughs> мені подобається, як вона зроблена. Бачите, яка клас. Ну, дуже також супер виглядає така сумка, дуже класно. Ще ось такі утеплені капелюшки прийшли, також як штучне хутро.
Цікавий капелюшок, вперше таке бачу. 269, але виглядає прикольно. Гляньте, який. У них багато з цим штучним хутром сьогодні все таке поприходило. Якщо все так зібрати, буде класно виглядати. Дуже милий. Так багато взуття прийшло в жіночий відділ. І також хочу почати з головних уборів. Гляньте, як написано шапка, ми називали раніше це капор. Отут воно затягується, і якщо ви вдягли якийсь одяг, у вас іде без капюшона, от я люблю капюшони носити, то вдягайте замість капюшона. 339 гривень, так, це шапка жіноча. Є в такому світлому білому кольорі, сірому і от такому класному. Цей мені найбільше подобається, як бежевий. Слухайте, ну вона зручна, в ній тепло. І так, як капюшон потім, ну, не треба прям знімати, можна відкинути назад. І що хочу сказати, взуття прийшло дуже багато, різні чоботи, черевики, ось такі черевики. Все взуття жіноче йде по 41 розмір. Ціна 999, такі як начебто із замши, і от резинка зверху. Все це штучна шкіра, там різні матеріали, це не, ну, натуральних вони не роблять. 1299 такі чоботи. Я не знаю, як назвати, як нубук чи як кирзові, ну, тканина я маю на увазі, оці приємно виглядають, матові такі, матові і не промокають. Трішки тягнеться от зверху, і вона не буде обтисла на нозі, бачите, як оці симпатичні чоботи. Далі чоботи нижчі йдуть, ну, десь до коліна будуть, на змійці, змійка до кінця, і на такій прям тракторній підошві. Зараз дощ, от прям таке підходить взуття, 1299. Бордовий красивий колір, оця така прям темна вишня, скажімо, з таким фіолетовим відтіночком, прошиті на тракторній підошві. І зашморгуються, і застібаються на змійку. Так, такі 1099 є в такому світлому, в чорному кольорі. Також як чулки такі чоботи. Чулки, ботфорди по типу, да? Ботфорди, вони ж такі довгі. Такі чоботи 999 по 41 розмір. Далі, такі як шкіра і тракторна підошва, також коштують 1299. І гляньте, скільки взуття тут поприходило, просто дуже багато, дуже багато взуття. Кеди високі ось такі, ну, приємні такі яскраві елементи на них, 799. Більш високі чоботи, черевики за 1299. Це такі елегантні, вдягти кудись в театр, бачите, такі тонесенькі, тягнуться. І ось такі носики вузенькі. Ці в чорному кольорі йдуть за 999. Також по 41 розмір. Оце все йде взуття.
Так, я вам так проведу, покажу. Ну що, ще цікаві, як завжди, вони роблять багато угі на високих підошвах, тому що угі якраз треба високі підошви, щоб не промокали. По 41 розмір, 599, красивий цей колір на угі. А є такі, як нижчі ці угі. 459, нормально. Ага, є на підборах навіть черевики. Гляньте, як класно, ці класно зроблені. Такі, знаєте, як трішки утеплені, такі як поролон, от як. І на такому ось підборі, ну, не знаю, на високому, мабуть, можна сказати, 899. Ось такі низенькі, більше як класичні. Також, мабуть, за такою ціною, може тут краще видно так. Ціна 659. Оця модель мені поки найбільше подобається, я вже показувала її в минулому випуску. За 1099 багато угі, причому, а ні, є також і чорні, є низенькі, є високі, є більш такі бежеві, темно-коричневі, світло-коричневі. Ще таку модель хочу показати. Тут як штучне хутро зроблено. Під овчину, під оті дублянки буде виглядати класно, да? Симпатичні дуже. По 41 розмір таке взуття йде. А це новесеньке, навіть ніхто ще не відкрив оцю упаковку, щоб глянути, скільки коштує. Так, ціна 899. Ну, це все, мабуть, ми вже бачили з цієї сторони. І такі навіть бачили, чорні були, а ось таких бежевих не було. Були тільки чорні в тому магазині, де я робила огляд. 799 ціна. Я піду зроблю примірки, а гляньте, вже черга зібралась на касі, тільки ранок. А потім піду, оце, де тренди вони викладають. Хочу зробити огляд ось цих новинок, там такі цікаві новинки, я вже дивлюсь. Ну, вони не люблять, коли я знімаю, коли в них ці коробки стоять, просять не знімати. Тоді пізніше підійду до цих трендів. Слухайте, яке розкішне пальто, вообще супер. Яка класна довжина, ну дуже красивий колір. І я навіть засумнівалася, що це розмір М. Дійсно, М на мене сіло як треба. Така ще довжина і пояс, все подобається в цьому пальто, <laughs> дійсно. І тут воно коштує 1500, ось так рукавчик зроблений, показую. 1500 на гудзики, 4 гудзика на поясі, можна без пояса, я потім розстібну, також покажу. І тут навіть 15% є вовни от в складі. Так, полієстер, еластан, а от 15% вовни є. Мені дуже сподобалась довжина і подобається, що вона така як більш рівненька, знаєте, класна така і дуже красиві кольори. Ось така сумочка 500 гривень. Дуже красивий в неї колір і ось так прикрашена вона з цієї сторони. Під це пальто підходить ідеально і формою, і кольором. Вони там поруч десь і висіли, як в одна колекція начебто.
Класно, да, пальто? Кишеньки. Зараз розстібну, ще покажу. Сумочка, до речі, дуже легенька. Красивий шоколадний колір, гіркий шоколад саме регулюється. Дивіться, наскільки. Ось ця лямочка, є змійка посередині. І ще й така немаленька. Я прям дуже маленькі не люблю, мені зручно з цією сумочкою. <laughs> Так воно виглядає розстібнуте пальто, взагалі розкішне. Класне пальто, знаєте, відчувається, що в ньому вовна є хоч трішки, і воно начебто тримає форму, таке цупке, а з іншої сторони і м'яке, і натуральне, як по відчуттям, приємне на дотик. От всередині, бачите, яка такого гіркий шоколад підкладка і гудзики темного кольору. Мені сподобалась ця модель. Дійсно, клас. Плащ 1149 гривень. І тут полієстер 100%. Плащ дуже легенький і він, ну, приємний такий на дотик. Це М-ка такий розмір, як треба на мене сів. І йде пояс, і що мені сподобалось, ось оці фіксуються на магніті. Тут дві кнопочки з двох сторін, бачите, вони закриті, їх не видно. І вони фіксуються на магніті. Є кишеньки. Такий звичайний плащ. Зараз я розстібну, також покажу, як він розстібнутий. Ззаду розріз. Тут довжина, більш він коротенький, не такий довгий, як пальто до цього я міряла. Називається кофта, тому що є попереду гудзики. М'якенька, приємна. Тільки виклали на полички, як люблять писати блогери. Дійсно, тільки викладають дівчата, я підійшла, взяла. Ось ця кофта 659 і 100% полієстер. Не знаю, звідки така ціна на полієстер. На гудзиках, але вона приємна. І чомусь такий коротенький рукав, я не знаю чому. <laughs> Може, в мене руки довгі. Це розмір М, от рукав такий укорочений. Можна розстібнути і носити просто, от як верхній одяг накинути. Звичайно, чорну сукню вдягла. Зразу хочу сказати, що на мені колготки <laughs> від Sinsay. Якось я купувала, коли 1+1, і вони получались 19 гривень. Дуже теплі, зручні, м'які, ще й блискучі. Класні колготки, хочу сказати. І так, ось такий светр в бежевому кольорі, 659 гривень, акрил 51%. Мені якось не личить цей колір, я якась бліда з ним, а він дуже приємний на дотик, може акрил це як більш натуральна тканина. Далі йде віскоза, полієстер і еластан 3%. Що мені сподобалось, що ось тут відкрита ось так шия, бачите, і можна дихати як більш вільно. І він такого, як вільного крію трішечки йде. От дуже гарна ця шубка, жилетка. Вона на таких іде як застібках. Не буду застібати. От з цим светром, гляньте, як вона по кольору підійшла. Тут воротничок, все дуже файно. І мені подобається, що светр трішки довший. Взагалі класно виглядають. Дві ці позиції разом супер. Шубка легенька, 899, 100% полієстер, є підкладка всередині і ще й застібається.
Жилетка, не шубка, а штучне хутро. Ну, слухай, так класно з цим светром. Супер просто, я б сказала. Сам по собі він мені, чесно кажучи, не сподобався, якийсь як ніякий. А так от разом дуже гарно. Жилетка 999 гривень, 100% поліестер, м'якенька, високий такий воротник, без капюшона йде. І знову цей светр, <laughs> він якраз коли з верхнім одягом дуже класно виглядає. Тут золоті всі ці гудзики, змійки всередині немає, дві кишеньки і зав'язується на пояс, зручна довгенька, ось так гарно. Ось ця кофта, вона така, знаєте, на неї наверх зручно все вдягати. Вона м'якенька, подовжений рукав, не холодно. І з цією жилеткою мені <laughs> сподобалась, і з тією. А сама по собі мені не дуже сподобалась. Хоч і не натуральна тканина, але приємна і м'яка. Хочу так вам більше жилетку продемонструвати. Ну, гарна, м'яка, нормальна жилетка, без капюшона. От кому подобаються моделі без капюшона, наприклад, то це якраз те, що треба. Нормальний тут виріз, не широкий і не вузький, нічого не даве. І кишеньки також на кнопочках застібаються. Що з новинок виклали, зараз покажу. А тому що там вони так все закінчили, отак закрили і далі нічого не викладають. Буду показувати, от що є на вітрині. Читаю ці чоботи, що мені сподобались, вони їх повісили в тренди. Хочу ще раз показати, тут краще освітлення, яка у них така тканина, і якось ми її раніше як нубук називали. І вони не дуже утеплені, на тракторній підошві якось зроблені гарно. Буває у них одне взуття краще зроблене, а одне гірше. Ось оці зроблені гарно. Ще раз нагадаю, 1299. Дуже сподобалась мені ось ця кофта жіноча. Гляньте, красива, сіра, тут зав'язується. Набагато краще, чим з гудзиками виглядають ці зав'язки, прикрашають річ. І вона є по розмір XL, це якраз XL, ціна 699. Зараз скажу склад. І також зразу покажу, що вони поруч шкіряні, а що вони спідниці сюди дитячі повісили, 459, да, це на дівчат підлітків по розмірам бачу. Склад 97% полієстер і 3 еластан, але приємна така на дотик. Також із нового прийшли ось такі спідниці, вони як з люріксом, ось так сказати. 659, також хочу склад подивитись і покажу потім отакий жакет, мені дуже сподобався. Так, спочатку спідниця є по розмір 2XL, така трішки як кльош, отак. І склад кажу. Так, спідниця 100% полієстер, але симпатична. І оцей жакет мені десь попадався жіночий з золотими гудзиками. Ну, виглядає він круто, я б так сказала. Такий він як товстенький, гудзики доверху ось так ідуть, ну, туди вверх ширше, ну, гарно виглядає.
І оцей малюнок, і також вони як срібна нитка є, от як на цій спідниці, ну, як люрікс. 799 ось такий жакет по 2XL. Оце емочка. Бачите, такий подовжений, то 2XL буде прям дуже великий, оверсайз розміри. Ось такий жакет жіночий, десь я його бачила, мені здається, в бежевому кольорі. Він як укорочений, і два ряди гудзиків, є по XL розмір, ціна 699, як класичний, але більш укорочена модель. Ну, вже як в наступному випуску буду робити огляд для всіх, не тільки жіночої колекції, якраз буде що показати і жіночу колекцію новинки, які зараз не виклали. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. В якому магазині Sinsay я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Зустрінемось на моєму каналі. Пока!